Всім привіт! Мене звати Даніїл, і я хочу розповісти вам про професію, яку я обрав, про професію електровозозварника. Чому саме вона? З дитинства мене приваблювало те, як з окремих деталей можна створити щось цілісне, міцне і корисне. Мені завжди хотілося не просто користуватися речами, а розуміти, як вони влаштовані, і вміти їх полагодити чи створити нові. А зварювання – це майже магія. Ти береш розжарену металеву дугу і як скульптор з'єднуєш метали, даруючи їм нову форму та функцію. Щоб бути успішним у цій справі, важливо бути уважним, відповідальним і терплячим. Без цього нікуди. Ця робота не про силу, а про майстерність та точність. А тепер я розкажу, чим же конкретно займається електровозозварник. Якщо коротко, ми з'єднуємо метали, але за цим стоїть багато різноманітних завдань. Основними видами робіт є з'єднання металевих конструкцій, це може бути каркас будинку, труби, забор чи будь-який механізм, різання металу за допомогою зварювального обладнання і ремонт обладнання від автомобільних дисків до сільськогосподарської техніки. Наша головна майстерня – це зварювальний апарат, електроди та дроти. А найважливіший захисний елемент – це, звісно, маска зі світофільтром. Без неї робота неможлива, адже вона захищає очі від яскравого випромінювання дуги. Свої знання та навички я здобуваю у Покровському центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів Дніпропетровської обласної ради. І це неймовірно цікавий процес. Найбільше вражають перші практичні заняття, коли ти вперше запалюєш дугу і бачиш, як метали сплавлюються між собою. Кожен новий шов – це маленька перемога. Ми вчимося працювати з різними матеріалами, тренуємо різні техніки з'єднань, і з кожним разом виходить акуратніше та міцніше. Завжди можна вдосконалювати свої навички, опанувати нові види зварювання, отримувати вищі розряди, що природно підвищує заробітну плату. Чому ця професія так важлива сьогодні? Подивіться навколо. Будь-який новий будинок, міст, автомобіль, корабель чи навіть космічний апарат – усе це неможливо було б створити без зварювання. Ми будуємо майбутнє в буквальному сенсі, з'єднуючи його по швах. Без нас зупиниться будівництво, машинобудування, видобувна промисловість та багато інших галузей. І ця професія не стоїть на місці. Зараз з'являється все більше інновацій. Це і автоматизоване роботизоване зварювання, і лазерне зварювання, і використання нових матеріалів. Сучасний зварник – це вже не просто робочий з паяльною лампою, а фахівець, який часто працює з керованими цифровими апаратами та розуміє складні технологічні процеси. Обираючи професію електровозозварника, я обрав собі справу, яка завжди буде потрібна. Отже, цей останній рік не фініш, а стартова пряма. Я йду з училища не просто з дипломом, а з міцним фундаментом, чіткими цілями та розумінням, що моя професія – це моя сила. І я впевнений, що полум'я мого пальника освітить мені шлях до успіху.